Я хочу сказати, що є останні заяви від представника Головного управління розвідки Міністерства оборони Андрія Юсова стосовно перспектив цієї страшної війни. Зокрема, він зазначає, що понад двадцять тисяч росіян на місяць продовжують залучати в різний спосіб. Це рекрутинг серед ув'язнених, серед боржників якихось неблагонадійних категорій населення. Про добровольців мова не йде, а мобілізація строковиків планово триває. Рекрутинг, в тому числі з мотивацією фінансової виплати, або якщо людина не підписує контракт, якісь санкції обіцяють, тобто те, з чим ми маємо стикатися найближчим часом. Зараз доєднуємо до нашого ефіру колишнього командира взводу батальйону «Айдар», голову Національного антарктичного наукового центру, українського науковця Євгена Дикого. Пане Євгене, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава!
Я не випадково зараз процитував слова Андрія Юсова стосовно мобілізаційного ресурсу Російської Федерації. Він каже, що двадцять тисяч на місяць вони набирають до свого війська. З чим має стикатися в цьому випадку Україна і як ми маємо відповідати, українські збройні сили? Юсов неоднозначно, ну, прямо натякає на те, що ми маємо мобілізувати і власний ресурс.
Е, ну, я навіть доповню те, що сказав Андрій. Е, справа в тому, що двадцять, давайте уточнимо, двадцять тисяч – це поточна мобілізація, яка відбувається в Росії в різні способи. Це, <clears throat> це так чи інакше мається на увазі заманювання людей. Тобто до двадцяти тисяч вони заманюють. Це не рахуючи примусову мобілізацію, яка іде не весь час, а яка іде хвилями. І от чергова хвиля такої примусової мобілізації оголошена наказом Шойгу від одинадцятого вересня. І е, наказом від одинадцятого вересня височайше велено набрати ще двісті тисяч рекрутів. Тобто це крім отих двадцяти тисяч, які набираються щомісяця. Тобто, бо двадцять тисяч щомісяця, які вони прихитряються, ну, добровільно примусово заманити, це якраз на компенсацію їхніх втрат. Це е, рівно, рівно для підтримання нинішньої інтенсивності бойових дій, для підтримання того контингенту, який наразі е, сильно потерпає, скажімо, від ударів наших захисників та захисниць. А от те, що зверх того, це відповідно спроба цей контингент суттєво наростити і в такий спосіб переломити хід бойових дій. І доволі очевидно, що вони ці двісті тисяч дійсно не беруть. Це потребує певного часу від чотирьох до шести місяців. Ну, тобто, грубо кажучи, наказ у нас від одинадцятого вересня, от починаючи з січня, ми вже побачимо, е, крім регулярного поповнення втрат, ми ще й побачимо досипання нових мобіків на фронт.
От, е, і є деякі речі, які неможливо компенсувати нічим, крім як свої... От, е, є речі, які можна компенсувати якимись технічними перевагами, є речі, які можна компенсувати, скажімо, там, іншою якістю підготовки бійців. Але, на жаль, далеко не все. От є речі, які можна компенсувати тільки кількісно. Тобто на їхню мобілізацію ми мусимо е, відповідати саме нашою мобілізацією. Е, тут просто немає іншого вибору. Ну, точніше, інший вибір є, інший вибір – це програти війну. От, тобто, е, не знаю, е, може Юсову просто, як, скажімо, людині в погонах, скажімо, некоректно так висловлюватися, але я е, дозволю собі, як зараз цивільний, е, просто прямим текстом сформулювати. Або ми дуже посилюємо мобілізацію, або ми не просто забуваємо про нашу мрію про перемогу, яка в якийсь момент вже частині людей почала здаватися вже от геть гарантованою, от достатньо просто трошки ще посидіти в теплі і почекати, поки десь там хтось цю перемогу зробить і принесе. Е, ні, вона нам абсолютно не гарантована. Рашистський райх ще абсолютно не згодний з тим, що він помирає, от рівно так само, як нацистський райх, власне, до травня сорок п'ятого з цим не погоджувався. От, і відповідно, от рівно як, раши, як нацистський райх, от рівно до весни сорок п'ятого весь час збільшував свої зусилля і по мобілізації людей, і по виробленню зброї, і по ударах по дальній території своїх ворогів. Насправді ж там інтенсивність ударів з боку Райха, вона не зменшувалася. Вона росла, росла, росла аж до повного їхнього краху. Тобто, наприклад, сорок четвертий був важчим за сорок третій, а весна сорок п'ятого взагалі була страшна. В результаті Райх програв. Але це було саме так. І наразі Росія ще на тій фазі, коли вона збирається не обговорювати умови своєї капітуляції, а на якій вона збирається максимально мобілізувати свої ресурси для того, щоб в підсумку, хай через рік, але виграти цю війну. В них наразі стратегія протриматися до приходу Трампушки, а потім таки розгорнуться по повній. Відповідно, ми, ну, ми маємо чітко для себе зрозуміти, якщо ми готові програти, ну і відповідно бути знищеними, оскільки Росія абсолютно не приховує, що їхньою метою в цій війні є окончательне рішення українського вопроса. Вони вже публічно використовують саме цю термінологію, при тому абсолютно в тому сенсі, в якому Гітлер використовував цю термінологію стосовно євреїв. Тобто остаточне вирішення українського питання – це остаточне знищення України та українців. Тобто, якщо ми на це згодні і будемо просто, скажімо, домовлятися про те, хто скільки наших біженців готовий прийняти в інших країнах, тоді нам не потрібна додаткова мобілізація. Якщо ми все ж таки виходимо з того, що нам потрібно перемогти, то ми маємо прийняти той факт, що тими силами, які задіяні наразі, ми з цим не впораємось. Нам треба додати ще, ну, хоча б півмільйона людей, а в ідеалі мільйон.
Допомога Заходу Україні насправді дуже чутлива до різних політичних процесів і течій, які відбуваються у наших західних партнерів. І, зокрема, це стосується і Сполучених Штатів. Так, американський президент Джо Байден чітко сказав, що виділить сто, буде просити виділення ста п'яти мільярдів доларів для України від Конгресу. Ця допомога буде розділена Україні і Ізраїлю. Але якщо, але ми знаємо, що у республіканців на ці гроші і свої плани. Зокрема, ось сьогодні виступила одна із конгресменок, яка заявила, що гроші треба ділити по пріоритетності, в першу чергу пріоритет Ізраїлю. Тому ми повинні розуміти, що все може бути, різні можуть бути сценарії. Що ми маємо мобілізувати тут всередині країни в такому випадку, крім ось цієї загальної мобілізації, про яку ви зараз говорите?
Е, ну, ну, до речі, уточню все ж таки, давайте не говорити, не називати це загальною мобілізацією. Вибачте, в нас наразі лишається десь там е, порядка тридцяти мільйонів населення. Е, із них щонайменше третина, тобто десять мільйонів, е, це, вибачте, чоловіки призивного віку. От, е, тому, коли я говорю, що нам треба призвати ще півмільйона мільйон, це ще абсолютно не тотальна мобілізація. Оце так. Але, але так, це значна мобілізація, співставна з тим, що ми вже зробили за минулий рік. Е, таку, е, то треба, треба повторити мобілізацію минулого року, все ж таки поки не більше. От, але е, так, вертаючись до е, закордонної допомоги, саме так. Насправді ми в дуже вразливому становищі, тому що ми е, наразі повністю залежимо від внутрішньополітичних розкладів у наших союзників, а це якраз те, на що ми взагалі ніяк не впливаємо. Е, і існує взагалі ризик вкрай поганої ситуації, що нам прямо зараз вже відмовлять у допомозі, тобто, що все ж таки переможуть трампісти, не пройде оцей, ну насправді дійсно блискучий хід адміністрації Байдена об'єднати в один пакет Україну, Ізраїль та Тайвань. Бо ж з приводу Ізраїля та Тайваня республіканці за максимальну допомогу. От Байден намагається саме сплести це в одну купу, щоб не можна було голосувати це окремо. Але не факт, що йому це вдасться. Конгрес цілком може розбити це на три окремих питання. І тоді в нас не найкращі перспективи. В цілому я все ж таки тут обережний оптиміст. Мені здається, що все ж таки більш імовірним сценарієм є те, що от над зусиллями, над складними перемовинами ми та адміністрація Байдена разом зуміємо зберегти на двадцять четвертий рік ще такий рівень підтримки, який ми мали в двадцять третьому. Про збільшення вже точно не йдеться. До речі, навіть в тому е, законопроекті, який вніс Байден, насправді там е, військова допомога, пряма саме військова, е, лишається на тому ж рівні, що зараз.
А натомість допомога макрофінансова, тобто допомога нам в підтриманні нашого бюджету і цивільних витрат, вона вже і так навіть в цьому проєкті вона є зменшена. Наразі ми отримуємо один мільярд сто мільйонів доларів е, кожного місяця саме у вигляді макрофінансової допомоги. А навіть в байденівському проєкті, на який ми не сподіваємось, про який ми мріємо, там все ж таки вже вісімсот тридцять п'ять мільйонів на місяць. Тобто дуже суттєве зменшення насправді. Е, але, е, але дай Боже, що хоча б це вдасться відстояти. Е, не факт. Е, але все ж таки швидше, я сподіваюся, що на е, двадцять четвертий рік нас ще не покинуть. Але ж далі цілком ймовірний прихід Трампа. Це цілком може бути. І ми маємо, як завжди, готуватися до... Не, точніше, ми маємо не як завжди ми звикли, а ми маємо робити так, як роблять розумні люди, готуватися до гіршого сценарія. Щоб в разі чого якраз радіти, якщо вийде не найгірший. Отже, крім мобілізації людей, нам потрібна фінансова мобілізація. От, тобто нам треба максимально запастись власними грошима, і нам є де їх взяти. Вибачте, я отут, я на Подолі взагалі живу, я тут нещодавно по, по Контрактовій площі проходив. То в нас тут от саме минулого місяця, от буквально от, е, пару тижнів тому, в нас з'явилась нова шикарна клумба-розв'язка, от якої ніколи не було. Красивенька така клумбочка, дійсно естетична, питань нема. От, на Оболоні будують ще набагато більш естетичніший і набагато дорожчий пішохідний місточок у парку. І такого роду речей, от всякої плиточки і фонтанчиків, ми довкола себе можемо побачити просто неміряно. Вибачте, це що те, без чого ми не можемо пережити війну? От, е, зрозумійте мене правильно, я не, не, не кажу, що треба, наприклад, е, припинити надавати медичні послуги або припинити вчити дітей. От, е, так, ми маємо утримувати лікарні, ми маємо утримувати школи, платити всі зарплати там в бюджетному секторі. Так, але це поточні базові видатки. А от, вибачте, з видатками розвитку, тобто, наприклад, з ремонтом тих самих шкіл і лікарень, якщо ми не говоримо про те, що там був прильот і просто не можна працювати. А якщо ми говоримо просто про заплановані якісь там покращення, вибачте, без цього можна поки почекати. От без всякої плиточки можна почекати. Якщо в асфальті дірка, яка заважає їхати, це треба залатати. Але, вибачте, просто планову заміну дорожнього покриття, на якому просто хтось нормально звик заробляти, вибачте, можна і відкласти. От, е, так от, е, ми, а ми досі не можемо дотиснути е, навіть те, щоб у місцевих громад е, забрали в оборонний фонд е, так званий військовий Пе Де Еф О. Нагадаю, що військовий Пе Де Еф О – це взагалі гроші, які ці громади ну ніяк не заробили, а які на них звалились просто того, що в країну прийшла війна. От виходить, що е, до якогось там, е, ну, якась там умовно там е, Замухінська громада, от до неї приписане В Ч.
Військова частина. В цій військовій частині в мирний час працювало сорок людей. От із них Пе Де Еф О йшов в бюджет громади. Зараз на час війни це розгорнули до бригади, там чотири тисячі бійців. Ці чотири тисячі бійців взагалі ніколи не бачили цей населений пункт, вони воюють десь там на фронті. Але оскільки їхня В Ч підприписана до цього Замухінської громади, то Пе Де Еф О з усіх цих чотирьох тисяч бійців чомусь раптом от, е, посипалось на місцевого мера, і місцевий мер не знає, що з цими грошима робити, просто бачить, що карта поперла. От так от, вибачте, ми поки що навіть оцю карту, яка поперла абсолютно ні за що, ми досі ще її навіть не забрали в оборонний фонд. Закон відповідний Радою проголосований, але принаймні, наскільки я пригадую, станом на п'ятницю він ще не був підписаний. Може, може за вихідні я щось пропустив, не знаю. От, а це тільки військовий Пе Де Еф О. І вибачте, мені здається, що на час війни нам взагалі треба припинити грати з децентралізацією. Децентралізація – це дуже класна штука. Це реально одна з кращих реформ, взагалі проведених в Україні за останні там десятиліття. Але це речі мирного часу. Війна і децентралізація по самій своїй суті не співставні. Нема нічого більш централізованого, ніж вигравати війну. От, е, е, да, мені здається, що ми маємо всі оті гроші, які зараз ідуть на плиточки е, і фонтанчики, вони мають піти, притом не просто абстрактно в бюджет держави, бо там теж є різні варіанти, на що їх можна пустити. А вони мають піти саме окремо в оборонний фонд і мають використовуватися виключно на війну і на що інше. І тоді виявиться, що виявляється, не настільки ми потужно залежимо від допомоги наших союзників, що дещо ми можемо закрити і самі. Ну і, а власне, на що ці кошти в першу чергу використовувати? Це, власне, на розвиток випуску у нас хоча б мінімально необхідної зброї та боєприпасів. Ми, от ми, я сподіваюся все ж таки, що ми матимемо двадцять четвертий рік на те, щоб підготуватися до можливого поганого сценарію з двадцять п'ятого. Тобто, умовно кажучи, до приходу Трампа і зменшення нам, дуже суттєвого зменшення нам допомоги. Так от, в нас є рік на те, щоб навчитися за цей час самих себе забезпечувати, бодай необхідною кількістю зброї та Б К. От і саме на це, в першу чергу, наразі треба е, кидати і фінансові ресурси, і адміністративний ресурс. Це не можна вирішити тільки ринковими методами. Так, дуже добре, що є ринок, який готовий м, щось виробляти, постачати і так далі. Але має бути і примусове держоборонзамовлення. От е, має бути і з іншого боку, навпаки, централізоване забезпечення необхідною сировиною всіх тих підприємств, е, які випускають оборонну продукцію, е, щоб вони між собою не конкурували і самі не шукали по всьому світовому ринку, де десь цю сировину можна купити. Ну і так далі. Є ще низка таких кроків. Тобто загалом нам фактично потрібна не тільки мобілізація людей, хоч без неї все інше просто не має сенсу, але нам потрібна фінансова мобілізація і індустріальна мобілізація.
Пане Євгене, і ще до ситуації, яка відбувається на фронтах. Чи може бути пауза в наступі Збройних сил України, зокрема на півдні, найближчим часом, зокрема під час настання холодів? На, от це таке перше питання, потім до Авдіївки ще хотів з вами обговорити.
Е, ну, мені здається, що холоди самі по собі е, не вплинуть. Так, е, нам з вами треба врахувати, що настають холоди. Відповідно, нашим з вами захисникам та захисницям тепер треба не тільки те, що треба весь час, тобто дрони, тобто машини, е, аптечки, джгути. Це те, що взагалі з'їдається постійно, це, це розходник, який от вилітає просто як, ну, як патрони і снаряди. Тому це треба весь час поповнювати. Але крім того, тепер ще додається пакет, так би мовити, на холодну пору. Додається термобілизна, додаються грілки, що хімічні, що водні, додається банально навіть теплий одяг та там е, всякі там теплі шкарпетки. От, і додаються окопні свічки. Оце нам з вами треба врахувати і негайно включатися в усі волонтерські проекти, де цим забезпечують, чи навіть просто банально своїх друзів і знайомих, які зараз в армії, цим позабезпечувати. Оце те, чим варто зайнятися, от, от, от буквально от подивились це і запитали кожен, кожний своїх друзів, знайомих, кому що треба на зимовий період. Але я гадаю, що самі по собі холоди, якщо тільки не буде затяжних дощів. От затяжні дощі, вони суттєво уповільнюють, бо вони впливають на, на те, як пересувається колісна техніка, як пересувається навіть гусенична техніка. От оце впливає. Сам по собі холод не зупинить однозначно. Ну і наразі поки ну, не бачу я жодних ознак е, призупинення нашого наступу. Навпаки, він, можливо, навіть, скажімо, посилюється останніми днями. Дай то Боже, що називається. І е, для темпів нашого наступу набагато більше важить, скільки в нас там є людських резервів і скільки в нас є підвоза Б К, аніж погодні умови.
Пане Євгене, стосовно, зокрема, Авдіївки, зараз там увага прикута, російські військові туди мобілізують свої е, сили. Е, що несе для них цей населений пункт?
А це для мене певною мірою загадка. Тобто, чому вони взагалі пробують оті свої наступи, воно доволі зрозуміло. Їм треба створити нам десь загрозу, щоб ми відтягнули сили з півдня, там, де ми доламуємо лінію Суровікіна. Їм треба, щоб десь наші резерви не доїхали до лінії Суровікіна. Ну, як минулого літа, власне, їм це частково вдалося оцим наступом на Слобожанщині. От наступом на Куп'янсько-Лиманському напрямку вони тоді дійсно змусили нас, частину бригад, які готувались для прориву їхньої оборони і звільнення півдня, замість цього їх довелось дійсно посадити в окопи під Куп'янськом, відбивати їхню навалу. Але вдруге їм це не пройшло. От е, наразі на Лимано-Куп'янському напрямку успішно тримаються ті частини, які з літа там стоять, е, не, там нема потреби їх посилювати резервами. Відповідно, вони почали лихоманково шукати, де ж нам створити загрозу, щоб ми туди поїхали.
Але от чому вони для цього обрали саме Авдіївку, оце для мене загадка Герасимова. Тому що вибір, м'яко кажучи, не оптимальний. От я б на їхньому місці точно б так не робив. Тому що Авдіївка – це дуже міцний горішок. Авдіївка – це потужний укріплений район. Авдіївська промзона, чи промка, як ми її ніжно, з любов'ю називаємо чотирнадцятого року. От Авдіївська промка – це щось по типу як Азовсталь приблизно. Це теж е, дуже потужні бетонні перекриття, е, фактично природний укріплений район, а який ще й ми вісім років е, під час АТО розбудовували. Тобто абсолютно не випадково, що е, саме по Авдіївці вони зламали зуби і в чотирнадцятому році, і далі не змогли пройти. І не випадково, що вони півтора роки цієї війни саме в районі Авдіївки взагалі не просунулись. Тому чому вони вирішили битись лобом саме об неї? Ну, питання до Герасимова. Реально, оці всі їхні спроби штурму Авдіївки поки що виглядають дуже суїцидально. В них там просто шалені втрати і без реальних результатів. Інша річ, що це не означає, що наших, нашим захисникам там легко. Там є дуже потужний пресінг російської авіації. Це порядка двадцяти оцих от п'ятисоткілограмових бомб, от півтонні бомби, реально КАБ п'ятсот, от біля двадцяти бомб щодня летить на Авдіївку. Навіть з врахуванням того, яка в нас там потужна фортифікація, це дуже неприємно. Насправді це важко витримувати. І е, не самі приємні події не в самій Авдіївці, а на північ від неї. От на північ від Авдіївки, з боку Курахіна, е, там росіяни змогли просунутись кілометрів на п'ять. От, і в такий спосіб вони е, підійшли на три кілометри до траси, яка з'єднує Авдіївку з тилами. А на війні три кілометри це вже означає, що долітає буквально все. Тобто це вже прострілює не тільки арта, а прострілюють навіть міномети. Відповідно, трасою стало складно користуватися. Вона до кінця не перебита, але це от як було з трасою через Часів Яр під час оборони Бахмута, що доводиться використовувати тільки вночі і в такому доволі екстремальному режимі. Ну, чи це чимось загрожує прямо зараз? Я б сказав, що ні. Бо крім потужної фортифікації, в Авдіївці ще й серйозні запаси. Там і, і їжі, і БК, ну, щонайменше місяця на два точно є. Але в будь-якому разі неприємно, в будь-якому разі стоїть питання посунути їх все ж таки звідти від траси подалі. Ну і, е, можливо, все ж таки перший крок до цього стався якраз е, вчора і сьогодні, коли абсолютно несподівано для орків е, наші перейшли в контрнаступ в районі Пісків. От, і е, оцей наступ в районі Пісків е, швидше за все змусить їх нарешті зменшити інтенсивність наступу в районі Авдіївки, а навпаки перекидати сили туди на оборону. Тобто, насправді, весь цей час по всьому фронту ідуть отакі постійні змагання про те, хто чиї резерви зв'яже, хто чиї резерви змусить замість наступу оборонятись. От, ну от, е, в них попередній ход був якраз в районі Авдіївки, от ми зараз відповіли ходом через, на, на Пісках.
Пане Євгене, дуже дякую за цей коментар і за подробиці і роз'яснення, і що долучились до нашого ефіру. Євген Дикий, колишній командир взводу батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру, український науковець, був з нами на зв'язку.